Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про українізацію. Про мою українізацію, як це відбувалося, коли це почалося, чи завершилося, які в мене були мотиви. Мені не хочеться переконувати кожного перейти на українську, але в мене є якесь бажання пояснити, чому це сталося зі мною і чому я відчуваю для себе це важливим. І ще, мабуть, варто сказати, хоча це дивно, що це треба проговорювати, що я вважаю, що весь інформаційний простір, який створений для українців, має йти українською мовою, що державні структури чи заклади громадські мають функціонувати українською мовою. Це нормально, абсолютно. При цьому в приватній розмові всі вільні говорити як хочуть, і тут нічого такого немає. Щодо мене, я виросла в Каневі, в Черкаській області, це центральна Україна. І наша сім'я говорила російською, що мене трохи злить зараз, <laughs> бо моя мама навчалася у Львівському університеті Івана Франка, жила свою молодість в Стрию, батько з україномовної сім'ї, і чогось вони все одно говорили російською між собою, і ми, діти, відповідно, теж. Якщо що, мене сердить не моя сім'я, а те, як русифікація просочилася в те, що в центральній Україні сім'я українська говорить російською. Якась помилочка сталася тут. Наша сім'я говорила російською, при цьому половина міста, може навіть більше, не знаю співвідношення, говорить українською. Більш того, я навчалася в російській школі, тобто до п'ятого навіть класу, до Нового року п'ятого класу я вчилася російською мовою, а потім перейшла на українську. Я пам'ятаю, як мені було складно вчити математику українською, бо там усі скорочення, типу год, я думала, що це рік, <laughs> а це виявлялося година, і так трохи, трохи диво. З українською мовою в мене також були пропуски, бо я якось вчила російську мову, вчила падіжі, а потім довелося перевчатися, десь мені робили поблажки, але все одно, якщо чесно, чистота моєї мови мене не задовольняє. І все-таки, якби з друзями я спілкувалася російською. Тобто був такий розподіл, що в школі ти говориш українською, при цьому в сім'ї з друзями я говорила російською. І це ніколи не було проблемою, от я зараз намагаюся згадати, я завжди говорила російською, мої друзі україномовні говорили українською, і якби ніхто не переходив, не робив зауваження, от все так і було. Коли я вирішила перейти на українську мову, тут у кожного якби свої мотиви, і мій мотив був в тому, що я зустрічалася з хлопцем, я розуміла, що у нас там все серйозно. Він зі мною говорив російською, але сам україномовний, і потім він якось і зі мною перейшов на українську. Я подумала, що зараз саме час нам це зробити, перейти в нашому спілкуванню на українську мову, бо я б хотіла, щоб ми були сім'єю, а в сім'ї якось для мене нормально, щоб говорили всі однією мовою. І все одно я перейшла на українську з ним, Також почала переходити там в соціальних своїх мережах на українську, а з іншими людьми, з якими спілкувалася до цього російською, я продовжувала спілкуватися російською. І якось я згадую цей момент, коли на той момент мій хлопець, зараз уже чоловік, почав говорити зі мною українською. Пам'ятаю, що я злилася всередині десь. Ну, я якби цього не сильно показувала, але мене це злило також, бо ніби в нас щось відібрало. В нас була своя мова, так, вона була російська, але там були якісь свої фрази, якісь свої обороти, якісь свої шутєчки. І тут оп, і все українською, і мені доводиться багато думати, перекладати, для нього це рідна, а я маю підлаштовуватись. І це було складно в перший час. Зараз мені нормально, хоча все одно, коли в мене якась сильна емоція, я можу щось вигукнути <laughs> російською, а потім докинути українською, і все нормально. Я думала над тим, чого я не перейшла одразу з усіма на українську. Бо, по-перше, це було мені якось складно, а по-друге, коли зі мною говорила російською людина, а я їй відповідала українською, мені здавалося, що я ніби провокую на щось. Ніби, ну, я ж розумію російською, я спілкуюся російською, чого не відповіси <laughs> російською? І це мене стопорило. І так сталося, що в мене потім просто був розподіл. Робота в мене вся була російською, комунікація, соцмережі, там, сім'я, деякі друзі в мене були українською. І мені якби хотілося все перетягнути, але якогось такого останнього дожиму не було, звісно, він стався. І якби я втомилася трохи розподіляти, тут я так спілкуюся, тут так. І більш того, я навіть втомилася думати трошки різними мовами, і почала плутатись, і мені здалося, що це якраз час переходити повністю на українську. Ще знаєте, що згадала щодо питання сім'ї? Хтось писав пост про те, що ви там кажете, що мені дуже легко говорити українською, бо в мене українськомовна сім'я, і траля-траля. Типу, і дійсно мені легко, бо в мене українськомовна сім'я. Чому ви не зробите цей вибір? Чого ви не полегшите життя вашим дітям? І якось вона мені так врізалась, ця фраза, бо вона якось показує моє відношення. Мені дійсно хотілося, я собі так уявляла, що от наша сім'я, це сім'я українців, <laughs> у нас будуть рости діти, які будуть думати і говорити українською. І це якби нормально. <laughs> І це не щось таке екстра, це просто базове, базове налаштування. Єдине, що мене бентежило, що я не думаю українською. Що за стільки років, а я перейшла десь в 15-му році на українську з чоловіком, я продовжила якби думати і тією мовою, і тією, і все таке, як я казала, емоційний вигук у мене все одно відбувається російською.
І вирішила переходити повністю з усіма. Чесно, в лютому вирішила ще до повномасштабного вторгнення, але тоді багато хто писав про це. Я просто вирішила скористатися всіма тими порадами, що там публікували люди, це перевести всі додатки, вибирати завжди український контент, якщо є альтернатива, або англійський. Я вибираю зараз український або англійський, мені російською слухати не хочеться. Плюс потім почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І тоді взагалі, якби була, да, відраза до російської. Хоча, мушу зізнатися, я все одно говорю російською мовою зі своєю сім'єю, зі своєю мамою, з братом, з батьком, бо ми з ними так говорили все моє життя. І я пам'ятаю, як це мені було трошки, як сприймалося дискомфортно, коли я переходила зі своїм хлопцем на українську. І я не хочу їм приносити цей дискомфорт, але якщо вони прийдуть до мене і скажуть: слухай, я також прийняв це рішення, чи прийняла це рішення переходити на українську, я тільки за, підтримую і буду говорити українською також. З мамою ми інколи говоримо, кілька фраз, кілька речень у нас виходить українською, говоримо, говоримо, потім все одно якось воно переключається назад, бо просто ця мова, вона вже дуже давно з нами. А ще оце рішення говорити українською і намагання думати українською, для мене це також про боротьбу, про відстоювання. Як я казала на початку, мене от зараз дуже якось чіпає, зачіпає ця історія, що стільки українців так довго насаджувалася ця російська мова, що нам просто вдовблювали в голову те, що це дуже схожі мови, що там майже немає різниці, яка різниця, оце все, що воно дійсно закріпилося. Але в наших силах його викорінити і викинути. Ось таке відео вийшло, мені хотілося його записати, бо якось, не знаю, воно в мені гуляє ця тема, мені хотілося з нею поділитися. Це по-перше. По-друге, у мене дійсно можуть проскочувати якісь русизми, і я не проти, виправляйте, пишіть, я тільки за чистоту мови, я хочу також з ними боротися. І по-третє, можливо, хтось також в процесі, він не знає, які можуть бути нюанси підводне каміння. От мені було найскладніше це дійсно перекласти всі ці шутєчки наші внутрішні штучки з російської на українську. І останній такий момент, коли моя сім'я якби з Канєва також перейде на українську. Хоча, можливо, цього ніколи не станеться. Це також, я думаю, нормально, якщо вони скажуть, що для них це так. Тоді, можливо, ми перейдемо на якийсь формат спілкування, як я зі своїми друзями в дитинстві, коли я говорю українською, мені відповідають російською, всі один одного розуміють і всім комфортно. Напишіть, як у вас, з якої ви сім'ї, з україномовної, російськомовної, коли прийняли рішення, чи взагалі це для вас треба було приймати це рішення. Бо я трошки заздрю тим людям, які якби базово вони говорять українською, думають українською. Круто! От я хочу, щоб це була моя базова функція, щоб мені не доводилося напружуватися.
Але поки що це займає якийсь ресурс. Хоча мушу сказати, що з кожним разом все менше і менше, я докладаю зусиль, і воно вже ліється як треба. А ще я десь обов'язково напишу, поділюся або в відео, або в пості в Інстаграмі якимись каналами україномовними, які я знаходжу для себе цікавими, бо українськомовний контент, оце мене теж досить так тригерило. Коли ти гуглиш щось українською, тобі результати в пошуку російською, російські якісь сторінки. Коли ти дивишся, коли немає просто контенту для українців українського, нормального, цікавого. Все, що цікаве українською було, це історія України, якісь там політичні огляди. Але от такого просто, блін, живого, як то кажуть, про гроші та про секс не було. А зараз з'являється. Зараз, ну, можливо, не тільки з'являється, просто я для себе його знаходжу. Я думаю, що, можливо, комусь це буде актуально, поділюсь. Дякую, що були зі мною. Я не знаю, натараторила, наговорила, просто отак. Отак воно сьогодні лється, емоційно. Мені треба йти, але гарного вам дня. Обов'язково пишіть коментарі і ставте лайк, якщо щось вам відгукнулося. Буду рада поспілкуватися і побачитись в наступних відео. Пока!